Привітики, привітики, друзі. Щиро дякую, що ви з нами. Трішки вам покажу, що мої хлопці чудять. І трошки покажу, що я чудю. Не було часу е, викладати відосики. Трошки зараз зайняті. Якою саме роботою я вам все покажу і все розкажу. Так що все з часом. А ви дивіться далі і будете бачити. Я покажу, що мої хлопці чудили. Вон тягають дрова возиком. Фух, захекалася, топаю. Нагрузили возик дрова і тягають. Працюють. <laughs> Зачистка території. Гарно зробили, зачистили. Красота. То, мабуть, на розпал. Топлять. Гарно зробили, зачистили, хорошо. Красотіще. Будуть шашлики? Колись, може, й будуть. Тут були одні кущі, а теперки хорошо. Теперки і порізали дрова, і розчистили. Ось кострик, ось тушоночка. І можна поїсти, перекусити легенько. Зараз хлопці собі зроблять пікнічок. Оба. Та поможи йому, що він в болоті зараз буде.
Ти вже в болоті. Стій. Ага, зараза. Твердий.
Скажи.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це ваше. А скільки? А вже, вже, вже пів дванадцятої.
Молока не треба їм.
Ще нема світла. Пів дванадцятої.
А, то ще після, то що воно тут ще, ще горе перевернути, горе перевернути.
Угу. Він перейти там не може.
Тут ламак. Ти не бачиш, ні? Що? А, апа, що робиш?
Як що?
Подивитись?
Помогти?
Подивитись.
Помогти мішати.
Пішли, диви там. Там дим. Диви.
Та й з релі, блядь, витягую реля, блядь, ослизла вже, та й трошки, блядь, про...
А, паршиво.
і пробуксовую, <laughs> трошки пробуксовую.
Пробуксовую.
Да, блядь, послизнувся, та й чуть не впав на боліті.
На цей рік тут то хватить валити.
Не, по листі хорошо Оль ходити, а бля, по релі, ну, ти поняв, вона, бля, ослизає, ну, льодом
Угу.
Ну йди, йди.
взяла, ослизає, та й пробуксовка, <laughs> пробуксовка.
Тяжко ходити, да?
А Кирил каже, на двір, на двір.
Конечно, це було там в мене вперше.
На двір, на двір.
Він побачив.
Наверно.
А поки хлопці там рубають, зачищають, я ось роблю такі горіхи. Перебираємо їх на кубки і е, потім завозимо і здаємо, отримуємо гроші. Де краще, то дорожче, де хужіше, то дешевше. Так що, поки хлопці роблять свою роботу, я роблю свою роботу. Ще покажу вам, як ми його б'ємо, це все. Ну так, трішки легенько. І все, такий у нас маленький підробіток на горіхах. Отакі вони мають стан. Так я їх перебираю. Ну, нормально, можна миритися, в принципі. Так що всім дякую, хто з нами, хто підписується, ставить лайчики, друзі, щиро-щиро вам дякую. Вибачайте, що мало відосів зараз. Я вам все обов'язково покажу, бо ми ще одну роботу робимо, точніше доробляємо. Все вам згодом покажу. Це наша територія, де ми б'ємо горіхи. Ну, отак ми б'ємо з мамою. Так що дивіться, слідкуйте і все будете бачити і знати. Всім гарного перегляду, всім гарного настрою, швидшої нам перемоги. І всім пока-пока.